Які там в мене справи, ну?
Чи не ліпше в корчму піти, добре випить, закусити, горілочки хильнути і про клопоти забути, правда?
Ой. Без того ніяк не. Миле панство, добрий вечір. Я отут зараз покажу, у мене є різні речі. Ану. Є отут, во, дивіться, дивіться. Смаколики всілякі всі ми. О, смаколики всілякі. О, є голки. О, дивіться, о, підкови. От туди, о, підкови є, ну. І залізти до стодоли, ну.
Ми не будемо торгувати, можеш крам свій забирати.
Люди добрі. То для чого таке казати, ти бачиш то добро? Та чи не легше торгувати, вай, вай, вай.
Ну, та ми ото за плішки старі, за онучі, можу дати вам ото коралики блискучі, ну.
Та прийшов вже час розплати. Забирайся, жиде, з хати.
Люди добрі. Ну, ах такі ви! Ну, ну, ну. Зараз Іроду подзвоню, а ну, що там?
Ну, ну, давай. Чекайте, гудки йдуть.
Зараз от йду. О, взяв, взяв. Ірода. Алло. Ти вдома? Як ся маєш? Файно каже. Що нового? Що, що кажеш? Хто? Месія? Народився? Ні, слухайте, наче що здурів чоловік. Ти дурню сієш, серйозно. Та не читав про то в газеті? Та й не бачив в інтернеті. Та не хвилюй за ту дитину. Випий... Е...
Горілка, аспірин.
Ас... Горіл... Ні, горілки не пий, наче здурів чоловік. Е, випий аспірину. Ти давай приходь скоріше, бо то чинить треба розправу. І то швидко, як найжорсткіше.
Розступіться, іде Ірод цар, над всім світом володар.
Що за крик такий зробили? Царя Ірода зганьбили, всіх в кайданки закую, у тюрмі усіх згною.
Нас нема за що кувати. Ми йдемо Бога прославляти. Ми не хочемо тебе знати. Тут тобі не панувати. Народився уже цар, всього світу володар.
У мене мошко є учений, що стоїш, як прокажений? Ану, ставай перед нами, вразься своїми книжками.
Е, тут я, царю, може, що накажеш?
Бери і читай, правду всім сповіщай. Зоря мала об'явитись, цар мав народитись. Цар такий, що над царями і над всіма жидами.
Ану, книгу свою діставай і скоріше вже читай.
Є в нас, царю, такі вісті ми маємо, що цар світу народився в Вифлеємі місті. Ага, думала.
Тихо! Що? Я є мудра голова. В мене, от дивіться, файна книга є. Про все на світі віддає, все. О, царю, читай. Диви.
От написано ось тут, бачиш, що в яскині між бидлyaтком народилося дитятко.
Таке маленьке дитятко.
І царем його назвуть, котрий буде царювати. І всі царі мають йомуся отако поклоняти ножки цом-цом, люди добрі.
Що плетеш, нікчемний Юдо, то ви вже йому поклонились і без мене веселились. Кажіть, де він є тепер, щоб котройсь із вас не вмер. Гей, мої воїни, в руки зброю!
Ми готові все до бою.
По всім світі ви йдіть і наказ мій рознесіть. До двох літ дітей вбивайте і нікого не лишайте, а між ними й ця дитина від меча вашого загине.
Ми наказ сповнить готові і прольємо море крові, а оте дитя в яскині ми уб'ємо іще нині.
Не гнівися, ясний царю, що м'яке я серце маю. Я гріха не хочу мати, дітям голови стинати.
Ти невірний, добре знаю, зараз смертю покараю.
Глянь ти вже поза себе, смерть стоїть коло тебе.
Чого ходиш ти за мною, бачиш, маю зброю, як меч свій підійму, твої кості рознесу.
Я прийшла по твою душу, й меча твого не боюся. Мушу голову твою стяти, й чорту в пекло передати.
Ні, ні, смертечко, пощади, отим пастушкам голову зітни, а ще того, що в стаєнці народився, на престол мій запосівся.
Ні, царю, цього не буде. Ці пастушки добрі люди. Прийшла я їм послужити, а тобі голову скосити.
Впадеш моя корона, а де моя оборона?
Годі вже тобі благати і військо своє ждати. Мусиш нині помирати, бо то Бог мене послав. І мені так наказав, щоб я душу твою взяла й чорту в пекло передала.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Довго я тебе вмовляв, щоб ти Бога ображав, у розкошах проживав. Ти не думав умирати і рахунок Богу здати. Лишень пив, гуляв і мені душу запродав. Тепер підеш ти, пане брате, ті гроші відробляти, ті золоті монети, що витрачав ти на бенкети. Довго ждав я твою душу і тепер забрати мушу. Будеш нам смолу возити і в пеклі вічно гнити.
Не лякайтесь, не смутіться, щиро Богу помоліться. Звістку вам приношу любу, вже немає душогуба. Ірод більше вже не цар і не земний володар. Він тут сили вже не має, в пеклі за гріхи страждає. Бог рождений жити буде, тіштесь, скривджені всі люди.
Мир вам, браття, не лякайтесь, а добра всі сподівайтесь. Ми принесли звістку нині, що на славній Україні, на далекім видноколі засіяє світло волі. Породився нам Месія, наша радість і надія.
Правда Божа, добрі люди, радість нині скрізь і всюди, що Спаситель народився і з Марії воплотився.
Тож в убогії палати поспішім його вітати. Поспішаймо до зорі. Гляньте, йдуть ось три царі.
Мир вам, браття, з колядою, за небесною звіздою. Дари сходу вам несем, до царя нового йдем.
В храмі золоченім він народився, не в залах палатах він нам явився, а в стайні, нагрітий диханням худоби, Бог став чоловіком, Бог став перед світом, щоб врятувати всі народи.
Цим істину вічну Христос показав, що Бог є між нами, що люд його знав, що віру, надію, а також любов ми в серці зігрієм, добром пересієм, щоб Бог нашу душу прийняв.
Дозвольте вам сьогодні всім нагадати, що тлінними стануть хати і палаци. Притулок лиш має у серці душа, там Бог проживає, там вічність виграє.
Про це нам нагадує Боже дитя.
Знову хтось сюди йде. З нами що тепер буде?
Люд наш гинув сотню літ,
Йшов до бою син і дід, йшов за волю і свободу українського народу. І я нині пробудився, як син Божий народився. Нині встане дух народу, в бій покличе за свободу, як дійдем до перемоги, ворогів зметем з дороги. Як повстане вся держава, і її колишня слава, зникне страх, прийде завзяття, за свободу стіймо, браття, щоб не вмерла наша слава і щоб радість скрізь настала.
А сьогодні вклонімось Богу, цій малій дитині, попросімо щастя, долі, миру й волі нашій Україні.
Тихше, браття, хтось почує, знову хтось сюди мандрує.
Довго-довго ми блудили і до вас знову приплили.
І зачнем таки казати, може, ся будем торгувати.
Ну, почекай, почекай, почекай. Що то воно посходилось? Що воно зажурило? Що таке собі? Слова ваші є пусті, а послухайте мої. Що я в городі бував, козу гнали, а я вкрав. Сура ззаду підганяла, на базарі гроші взяла. І що ж мені тепер робити? Де ж то гроші заробити? Подивіться, я своїй сурі купив брош, подивіться. Ну.
А я своєму мошкові потім куплю губну гармошку.
Тож ви, люди, не скупіться, і з жидом чесно поділіться. То всі справи, воно все піде до ладу. Будем їсти чоколяду, сандвічі, і у меді мити ноги.
Піци, хот-доги Ну.
І не хвилюйтесь про зарплати. Бо в моїх настановах м, щодня будуть давати.
Щодня будемо давати.
Щодня. І у долярах, а не в гривнях.
Я в гривнях,
Буде, люди, диво дивне, люди.
Геть же його іди з хати, перестань уже брехати, бо прийшов вже час розплати, забирайся же з хати.
Йойка, люди, що ся діє? Ніхто сури не жаліє.
Як біда, то всі до жида.
А по біді?
А як по біді, а ми йдемо. Сюди не, не, при, не прийдемо.
Не прийдемо, все, не прийдемо.
Ні, не прийдемо. Ні.
Все.
Фу, категорично ні.
Поки вийти нам із хати, треба щастя побажати всім дорослим і маленьким, щоби були здоровенькі, на потіху всій родині та на славу Україні.
Буваймо здорові, весело святкуйте, за братами, за синами тяжко не сумуйте, що далеко за краями нас захищають, а сьогодні вечеряти плачучи сідають.
Ми маленькі пастушки, усі знаємо стежки. Слава Богу, слава Богу, вирушаємо в дорогу.
Тож спішіть до Вифлеєму нині, поклоніться Христу Богу дитині. А ми, браття українці, далі помандруємо, на дорогу колядочку вам заколядуємо.
Стійте, стійте, стоп, стоп, ще, ще ні, ще ні, ще ні, ще ні, ще ні, ще не кінчаю.
Зараз, хлоп, хлоп, чекайте, чекайте, ми ще не закінчили.
Давайте е, ми перше вам завіншуємо, гарно завіншуємо, а вони вам так само потім заколядують. Давайте, я перша, ти друга. Е, я маленька колідничка, до горілки в мене звичка. Ви просили, ну то я прийшла, то давайте три по сто, три по сто. І я пішла, але я знаю, це так то не файно пити, того я знаю, ви господарі хороші, то давайте ліпше гроші, ну.
Тише мені. А тепер, тепер давай, давайте я. О, о, віншую вам як жид. Хай ся гріш у вас держить, хай ся доє молоко від корови, від бика, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
А поки ми ото будемо ходити збирати, оті всі пастушки, чорти і хто там посходило, будуть вам колядувати.
Та співати. Так, колядуйте.
Добре.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Люди, люди, не скупіться, з жидом чесно поділіться, люди добрі. О-о-о-о, так не треба. Ну, вже спіши, люди добрі. Жид трошки має справи.
Так, шановний колего, ми мусимо пожати один одному руку, це було прекрасне перебування. Шановні жиди, то працюєте вже після коляди, добре? То працюєте. Щиро дякуємо, ще раз аплодуємо нашому чарівному вертепу. Небайдужому. Дякуємо, дорогі.